Намалюємо сьогодні прапор США. Будемо використовувати для цього, власне, Turtle бібліотеку в Python. Ось такий у нас буде прапор. Дивіться, у нас тут є зірочки, тобто у нас масив зірочок у нас тут є 8 на 6, тобто зірочок. Також у нас тут є ось такий ось прямокутник синій. І є також у нас смуги, так? Тобто, які у нас чергуються, тобто червона і біла, їх всього 13, тобто ось такий у нас прапор. Давайте сьогодні спробуємо його намалювати. Так, ну запускаємо IPython. Я трошки, щоб пришвидшити власне процес, я, власне, також заготував певний код вже шаблони. Так, давайте скопіюємо. Ми тут зараз підключаємо бібліотеку. Власне, імпортуємо все з Turtle повністю, все, що там є. Створюємо вікно. Вікно у нас буде нехай, власне, 500 на 400. 500 це у нас, власне, <clears throat> ширина, 400 це висота. Так, ну і нехай буде у нас також колір вікна, нехай буде червоний, наприклад. Ну, в принципі, все одно ми будемо замальовувати, тому, в принципі, неважливо, можна будь-який колір поставити. Ну, давайте напишемо, наприклад, ось так. Нехай буде у нас тут, нехай буде це у нас прапор США, тому нехай буде США. Так, я спеціально обрав такий прапор, тому що тут, власне, у нас багато є цікавого з точки зору програмування. Тобто тут є і зірочки, і, власне, і чергування, власне, смуг також. Він такий досить складний. Так, ну також створюємо тепер черепашку. Дивіться, ми створюємо turtle черепашка, тобто у нас створюється також, ми будемо обирати тут ширину. Власне, <clears throat> будемо обирати ширину також, власне, нашої ручки, ну, малювання, власне, так. І також у нас буде швидкість максимальна, тобто ширина, по суті, лінії, яку ми будемо малювати. Так, ну і давайте далі підключаємо тепер крок за кроком. Тепер дивіться, давайте, власне, намалюємо, власне, саму, власне, смуги. Давайте намалюємо спочатку, які у нас чергуються одна за одною. Так, ну координати, дивіться, у нас буде, власне, якщо у нас 500 всього, то у нас буде, <clears throat> власне, дивіться, 250, це у нас мінус 250 і 200, тобто ми спочатку, дивіться, черепашку нашу, давайте, власне, її куток здвинемо. Так, ну я зараз просто закоментую, щоб тут було видно, тобто, що у нас буде відбуватися. Да, спочатку ми просто проїдемо. Так, і, власне, також закоментуємо ось таким чином. Так, ну давайте запустимо. Бачите, черепашка у нас по центру. Так, і будемо її також перемістимо. Да? Тобто, дивіться, у нас буде вона в процесі малювання, буде переміщуватися. Всього у нас, власне, смуг 13. І дивіться, ми тут будемо, власне, відрізняти, де у нас парна смуга, де не парна. Дивіться, якщо у нас смуга парна, наприклад, якщо у нас є тут змінна i, наприклад, якщо 0, 2, у нас ділиться на 2 без, власне, залишку, ми перевіряємо так, тобто, якщо число парне, то у нас буде замальовуватися в червоний. Якщо не парне, то буде замальовуватися в біле. Ну і також, дивіться, ми тут, власне, малюємо так. Тобто, дивіться, тепер ми, власне, малюємо також тут прямокутники.
Ми кожен раз суваємо, дивіться, нашу, власне, у нас є координати X, власне, тобто це у нас координати смуг наших, так? Тобто ми, власне, спочатку ми суваємося в мінус 250, 200. Ну, давайте трошки зробимо побільше швидкості, поменше, щоб отак, нехай щоб було видно, як малює. Так, ну і переміщуємося, дивіться, якщо поділити, в принципі, у нас ширина у нас 400, поділити на 13, то буде десь, ну, 31 так і буде десь приблизно. І також ми малюємо, власне, такі ось смуги, тобто прямокутники, по суті, малюємо, і замальовуємо їх потрібним кольором, так? Тобто або білим, або власне, червоним. Ну і також суваємося на, власне, висоту нашої однієї смужки. Так? Тобто ми будемо суватися, тобто малюємо, потім суваємося, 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 і таким чином будемо формувати наш прапор. Так, ну давайте, власне, <clears throat> запускаємо. Так, дивіться, пішла у нас робота. Так, тепер наша черепашка, бачите, малює. Тобто ось таким чином, бачите, вона пробігається. Ось такий у нас код. Ну, порахувати, в принципі, досить просто. Тобто, в принципі, у нас є тут всього у нас 400. Поділіть на 13, і скільки у нас буде там приблизно, от стільки то й буде. Ну, давайте, власне, спробуємо. Дивіться зараз, щоб показати, щоб вже не було у вас. <clears throat> Дивіться, ну, <clears throat> можна, в принципі, порахувати, тобто, або просто поділити на 13 можна, тобто я тут поставив просто 31, можете також просто поділити, наприклад, 400 на 13, і буде скільки там буде, стільки буде у вас висота. Бачите, смужки у нас вже є, тобто, в принципі, все як у нас в реальному прапорі, тобто у нас тут червоний колір. Можна, звісно, задати відтінки, якщо ви хочете, там також можна, в принципі, використовувати константи. Так, ну це у нас будуть смуги. Так, дивіться, давайте тут напишемо. Нехай будуть у нас смуги. Так, смуги. Так, смуги. Ось так. Так, ну і давайте тепер. Так, тепер буде у нас, власне, прямокутник наш синій. Давайте відмалюємо, це наступна частина. Так, давайте відмалюємо прямокутник. Так, давайте зараз сюди все це здвинемо трошки. Так, давайте нехай буде називатися, наприклад, прямокутник. Так. Прямокутник. Так, тепер малюємо цей самий прямокутник. Так, я буду також копіювати, щоб було швидше. Дивіться, я ось частину кода малюю, власне, буду копіювати. Так, вставляємо сюди. Так, тут ми, власне, будемо, у нас буде заповнення blue, тобто і також і малювання, і заповнення буде у нас синій. Так, ставимо тут blue. Ну, піднімаємо, звісно, ручку, зміщуємося, тобто мінус 250 і у нас 200 координати, це ось буде тут зверху, тобто і будемо малювати ось таким чином наш прямокутничок. Ну і, власне, йде процес малювання, обираємо необхідний розмір, заливаємо, у нас begin fill end fill. Тобто, дивіться, ми, власне, якщо хочемо залити фігуру, обгортаємо просто її в begin fill end fill і заливаємо. Тобто колір заливки ось буде просто другий. Так, ну давайте запускаємо, подивимося, що у нас вийшло.
Так, смуги пішли, малюються. Давайте черепашку нашу трошки прискоримо, тому що вона досить у нас малює. <clears throat> Давайте прискоримо. Так, пішла, бачите, 0. Так, ось таким чином, бачите, у нас є вже частина прапору, тобто, бачите, вже є синя частина. Так, ну давайте тепер залишилося в нас зірочки. Найцікавіше, давайте спробуємо, власне, намалювати. Так, ну, власне, давайте напишемо тут зірки. Так, напишемо зірочки. Так. Так, давайте, власне, напишемо ось так. Так, ну і давайте, власне, дивіться, у нас зірочка, в принципі, тут є її малювання самої зірочки, тобто ось тут буде у нас відмальовування. Так, розмір тут у нас можемо поставити, наприклад, залежати буде скільки потрібно. Ну, давайте я просто скопіюю і, власне, також все це зараз поясню трошки детальніше. Так, тепер треба колір також, власне, задати білий також для заливки. Так, давайте зараз спочатку тут підготовка йде. Так, підготовка, дивіться, мінус 240, мінус ставимо 180, десь ставимо першої зірочки, координати ось десь тут буде приблизно. Мінус 240 і 180, можете трошки, власне, також ну, підібрати оптимальне, власне, розташування. Задаємо координати x, y, дивіться, ось таким чином переходимо сюди, наприклад. Ну, давайте зараз подивимось, як можна перейти. Так, зараз малює. Так, малює, бачите, черепашка тут стоїть, і вона вже готова малювати зірочку. І вона у нас біла, бачите? Тобто ось таким чином виглядає. Так, тепер давайте, власне, зробимо цикл. Так, і тепер відмалюємо наші зірочки. Так, давайте зараз це зробимо. Так, тепер дивіться, зараз ми тут, давайте закоментуємо. Тобто, що у нас, щоб було видно. Давайте спочатку закоментую, покажу, власне, як намалювати. Тобто одну, по суті, строку зірочок. А далі будемо малювати декілька. Ну, дивіться, що у нас тут ми, власне, малюємо. Тобто у нас, дивіться, є тут також, у нас буде, власне, 6 зірочок. Дивіться, тобто у нас 6 рядків буде. І, власне, дивіться, 8 у нас стовпчиків. Так, по суті, дивіться, ось 8 у нас буде стовпчиків і 6 рядків, власне. Так, тобто ось таким чином у нас тут будуть вкладені цикли один в одний. Так, ну і давайте спочатку намалюємо просто, нехай буде у нас, власне, рядок, так, тобто намалюємо просто рядок, подивимося, як це буде відбуватися. Так, малюємо, бачите, ну, треба тут також ці всі також сюди помістити. Так, ось так, давайте помістимо. Так, ось так. Спочатку просто покажу, як це відбувається, а далі будемо вже потім. Так, ось так. Так, і ось так. Давайте зараз спробуємо. Так, ну давайте запускаємо. Так, пішло, пішло, пішло. Так, бачите, ми один рядок намалювали. Ну і тепер, власне, потрібно також розкоментувати. Дивіться, ось цей у нас зовнішній цикл буде вкладений.
Розкоментуємо також переміщення. Дивіться, по Y ми будемо також кожен раз зміщуватися на 30. Так, тобто ми підібрали. Дивіться, і також на 20 можна тут різну, власне, підбрати, скажімо так, різне число ставити. У вас буде різний розмір зірочок. Ну, мені такий більше подобається, тобто навіть оптимальніше виглядає добре. Ви можете підібрати, в принципі, який хочете. Так, ну і давайте також все це також трошки сунемо. Так, ось таким чином суваємо сюди. Так, і давайте це все так, у нас 8 зірочок, і давайте все це посуваємо, просто щоб у нас було, власне, в циклі все так, ось таким чином. Так, суваємо це сюди. Так, тепер дивіться, у нас тут, ага, так, 8, 6, так, 6 у нас буде сюди. Ну, все наче правильно, тобто все у нас наче добре. Давайте ще подивимось. Наче нічого ми тут не пропустили, все у нас нормально. Так, давайте зараз одна зірочка буде у нас тут. Так, ну і дивіться, у нас зовнішній цикл 6 додаємо. Ну, давайте спробуємо, що у нас вийде. Так, і бачите, зараз він почав малювати. Бачите, малює другий рядок. Ось таким чином. Тобто у нас, по суті, скажімо так, масив зірочок. Тобто у нас, по суті, тут 8 на 6. Так? Тобто, дивіться, ось таким чином у нас вийшов ось такий прапор. Ось так це у нас виглядає. Дивіться, тут є вкладені цикли також, тут багато чого цікавого є, так, переключення також, зміщення. Тобто ось такий у нас прапор цікавий. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.